Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Ґ. Так ми позначаємо звук Ґ на письмі. Це велика буква Ґ, а це маленька буква Ґ. Ґ – це гава та гець. Давай писати разом. На верхньому рядку пропускаємо одну клітинку та повторюємо візерунок. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Знову пропускаємо одну клітинку і повторюємо візерунок. Дивись на зразок, якщо це потрібно. А тепер давай писати букву Ґ. Пропусти одну клітинку і починай писати. Це буква Ґ. Знову пропускаємо клітинку і пишемо зверху донизу та зліва направо. Не забудь написати візерунок та букву Ґ до кінця рядка. А тепер подивись на букви під рядками. Знайди серед них тільки букви Ґ та розфарбуй їх. Ти вже знайшов всі букви Ґ. Перевір себе. Це букви Ґ. Не забудь їх розфарбувати. Чудово! Подивись, буква Ґ потребує ремонту. Допиши елемент, якого бракує. Ти вже відремонтував букву Ґ? Перевір себе. Це правильна буква Ґ. Поряд з буквою Ґ ти бачиш гудзик. Обведи його за контуром. Починаємо разом. Заверши це завдання самостійно. Я впевнена, у тебе вийде чудово. Давай читати. Га, ва. І все слово. Гава. Знову читай.
Га. Нок. Вийшло слово ганок. І ще одне слово. Читай. Газ. Да. Вийшло слово газда. Здорово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.